Здравствуйте, друзі! У нас в цьому році майже 50 новинок серед сортів помідор. І сьогодні хочу зробити обзор самих урожайних серед них. Але дивіться, всього в нашій колекції більше 300 сортів помідор. І серед них багато урожайних. Є сорти і урожайніші, ніж ті, що ви сьогодні побачите. Тому хочу вас запитати, може пізніше зробити відео не тільки по новинкам, а по всім урожайним сортам. Сортів буде багато і відео получиться великим, але це спростить вам вибір. Бо ми наші сорти відбираємо вже багато років, всі сорти по-своєму гарні і буває важко вибрати. А тепер перейдемо до обзору. 5 самих урожайних нових сортів помідор. На п'ятому місці сорт вишня Юбі. Це помідори чері з невеликими плодами пальчикової форми. Плоди солодкі, хрусткі, дуже смачні. Їх їдять прямо з куща, як цукерки. Плоди ідеальні для консервації, але головна цінність сорту – він дуже урожайний. Хоча кущі невисокі до 80 см, плодів дуже багато, вони ростуть гронами до 20 штук. На четвертому місці сорт Сарандіпіті. Це сорт із серії гноми. Спочатку сорт особливо нічим не виділявся, да, гарні плоди, да, вони смачні і солодкі, але таких багато в нашій колекції. Зате пізніше сорт вразив, плодів зав'язалось дуже багато, вони до 120 грам вагою, гарні, трьохколірні, оранжево-червоно-шоколадні з зеленими смужками і мають чудовий смак, вони солодкі з фруктовим присмаком. Плоди соковиті, але завдяки товстенькій стінці їх можна консервувати і транспортувати. На третьому місці суперсорт H-34 чи H-34, називайте як хочете. Цьому сорту і по урожайності, і по смаку можна ставити 5 з плюсом. І в нас є всі три різновиди цього сорту – жовтий, червоний і рожевий. Плоди всіх трьох кольорів дуже красиві, з темно-фіолетовою шапочкою і жовтими, рожевими і червоними бочками. Плоди дуже смачні у свіжому вигляді і їх можна консервувати. Всі три різновиди дуже урожайні, але самим урожайним був у нас рожевий. Чуть менше плодів було у червоного і ще чуть менше у жовтого. Хто садить високорослі сорти, обов'язково замовте хоча б один з різновидів цього сорту, а краще всі три. На другому місці сорт Синє золото. Це сорт з дуже популярними зараз синьо-жовтими плодами. Я вже казав, що в цьому році колекція поповнилась трьома відмінними сортами з синьо-жовтими плодами. Це синій ананас, синє золото та синій і жовтий. Всі три – це суперсорти з великою врожайністю та дуже смачними плодами. Але сама більша врожайність була у нас в сорта синє золото, тому ми відвели йому почесне друге місце. Плоди цього сорта дуже гарні, оранжеві з червонуватим відливом і з темно-синьою шапочкою. А смак у них багатий, медовий, не наче їсиш не помідор, а екзотичний фрукт. Хто ж у нас на першому місці? Це сорт Каліфорнійський тюльпан. Він з'явився в нас ще в минулому році, але в цьому сезоні він так вразив своєю врожайністю, що ми не могли не поставити його на перше місце. Плоди відповідають своїй назві, вони в формі бутона тюльпана, дуже красиві, оранжеві з червоними рум'янами. Дуже смачні і солодкі, одні з найсолодших в нашій колекції. Плоди великі, до 200 грам, але при таких великих плодах ростуть гронами до 10 плодів, що буває дуже рідко. Тому урожайність просто фантастична. Використання універсальне, їх можна консервувати, їсти свіжими, вялити та фарширувати. Ось такий получився обзор. Підписуйтесь на канал, в слідуючому відео буде обзор сортів з самими смачними і солодкими плодами. Здоров'я і мирного неба українцям і нашим друзям, і до зустрічі!